Шукає зараз поглядом партнерів. Нікого не знаходить. Олександр Дубіна просто вперед туди закидає на власних нападників. В розрахунку, що ті зачепляться за м'яч. Вдалося зачепитися Олександру Бринько. Гнатюк навіс. Удар! Гол! Друзі, ось нарешті рахунок відкрито. 52 хвилина цього матчу після чудової верхової передачі від Гнатюка. Дивимося.
Команда «Titan» Odessa.
Бринько, Гнатюк, Гнатюк туди, в карний майданчик і удар з лету. Чудовий удар від Віталія Балашова. Поклав він корпус і на протихід голкіпера в дальній кут поклав цей м'яч. Отже, рахунок 0-1 на користь Титану Odessa.